Вітаю, НТА новини підсумовують події понеділка 18 березня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Відгомін стихії. Львів майже подолав наслідки снігової блокади, а в області понад 60 населених пунктів залишаються відрізаними від світу. Процес пішов. Від міського голови Львова вимагають розпочати процедуру перегляду вартості проїзду у міських маршрутках. Драма останніх секунд. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» не втримала переможний рахунок у грі з баскетбольним клубом «Донецьк». Відгомін стихії. Львів майже подолав наслідки снігової блокади. Чиновники рапортують, проїзд усіма магістральними вулицями міста відновлено. Продовжується розчистка бічних та внутрішньоквартальних доріг. У звичному ритмі запрацював і міський транспорт. Натомість значно гіршою виглядає ситуація по області. Досі відрізаними від світу залишаються понад 60 населених пунктів на території Бродівського, Жидачівського, Золочівського, Перемишлянського та Сокальського районів.
Такого снігопаду, який пройшов у місті з 15 на 16 березня, кажуть чиновники з ратуші, вони ще не пам'ятають. На території Львова, підрахували у мерії, випало 45 мільйонів кубометрів опадів. Тотальні корки на дорогах у п'ятницю вдень не дозволяли снігоприбиральній техніці розчистити замети. Виїхати спецмашинам на шляхи вдалося лише ввечері.
Коли снігопад закінчився в 10-й годині, на дороги вийшла в ніч вся наявна на той час техніка, 72 одиниці, і зранку вдалося забезпечити магістральні дороги і дороги, по яким рухається громадський транспорт, з тим, щоб вони були проїзні.
Не готовою до таких витівок природи виявилася й міська транспортна мережа. Через суцільні затори у п'ятницю по обіді з рейсів з'їхали майже половина львівських маршруток. Прибрали в другій половині дня з вулиць і трамваї, які через налипання льоду почали сходити з рейок. Вже сьогодні робота транспорту нормалізувалася за винятком кількох рейсів.
Сьогодні тільки третій і п'ятий маршрут їдуть по іншій схемі, з тим, що не можуть добратися до, там, що йдуть роботи на Замарстинівській, йдуть роботи по очищенню колій на вулиці Шевченка. І 11-й тролейбус поки що теж не доїжджає до своєї кінцевої через те, що це вже територія якби поза містом і поки що не повністю очищена дорога в кінці Зеленої.
Тим часом міські депутати зазначають, транспортного колапсу у місті можна було уникнути. Мовляв, синоптики заздалегідь попереджали про значне погіршення погодних умов. Однак владоможці належно на це не відреагували.
Перше, міська влада не зробила жодних попереджувальних заходів, тому що багато людей якби не орієнтуються, що таке дев'ятибальний шторм і чим він може закінчитись. Тобто, відповідно, мали бути зроблені відповідні дії про консультування населення. Напевно, що треба було відмінити Попередити людей, щоб не посилали дітей і в садочки, і в школи, відпустити людей з роботи і звернутися до мешканців, щоб по максимуму не використовували свій власний транспорт, щоб не створювати заторів на дорогах. Цього всього не було зроблено.
У той час, як діям влади по ліквідації стихії обранці дають негативну оцінку, до самих комунальників вони претензій не мають. Більше того, на завтрашній сесії підніматимуть питання про преміювання двірників, що рятували місто від снігу. Матимуть завтра прохання до депутатів і владоможці. Так, мер Львова Андрій Садовий хоче, аби райці погодили придбання для міста 50 нових снігоприбиральних машин. Тим часом, коли у Львові наслідки весняного снігопаду вже майже ліквідували, по області ситуація значно гірша. 62 населених пункти у п'яти районах – Бродівському, Жидачівському, Золочівському, Перемишлянському та Сокальському – залишаються відрізаними від світу сніговими завалами. Роботи по відновленню проїзду тривають, а от рух на усіх магістралях державного та міжнародного значень вже запрацював.
Вшанувати святиню до Львова привезли мощі однієї з найвідоміших діячок католицької церкви новітнього часу – блаженної матері Терези з Калькутти. Понад 40 років вона допомагала злиденним хворим і сиротам. А у 1976-му їй присудили Нобелівську премію миру. Вклонитися святій реліквії віряни можуть у храмі священномучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. Там мощі перебуватимуть упродовж 3 тижнів до 7 квітня.
Католицька монахиня, засновниця доброчинних місій та лауреат Нобелівської премії миру, мати Тереза все своє життя допомагала нужденним. Вона відкрила притулок для вмираючих, а незабаром і обитель для хворих на проказу. І хоча щодня бачила біль і страждання людей, вважала, що найбільшою і найнестерпнішою хворобою є самотність, усвідомлення того, що тебе покинули, про тебе забули. Люди, які не пізнали, що таке любов, радість, яким бракує нормальних людських стосунків, страждають найбільше, говорила вона.
Мати Тереза, яка, скажімо так, жила в наш час, дає нам гарний приклад любові не тільки християнської, але просто людської. Вона дає нам знак, що люди добрі, можна жити по-людськи, можна жити, чинячи милосердя, чинячи вияв любові, допомагати одне одному.
Відома цілому світу своєю любов'ю до людей і жертовною працею заради них, мати Тереза з посмішкою на вустах завжди несла добро та співчуття. Тому саме з проханням стати добрішими та милосерднішими до ближніх у храм вже сьогодні сходяться віряни.
Я хотіла доторкнутися до тих мощей, відчути ту людину, тому що, направду, вона несла ту любов, любов до кожного. Я би дуже хотіла так само, щоб в мене була любов до кожної людини.
Після щоденної святої літургії у церкві служитимуть особливі моління до преподобної матері Терези. А доторкнутись до мощей можна щоденно, в будні дні з 15 до 20 години, а в суботу та неділю з 7 ранку і до 8 вечора.
Процес пішов. Від міського голови Львова вимагають розпочати процедуру перегляду вартості проїзду у міських маршрутках. Таке рішення на своєму засіданні прийняла робоча група, яку створили, щоб врегулювати тарифне питання. Оскільки цей процес доволі тривалий, у мера просять уже найближчим часом оголосити про проведення громадських слухань. Паралельно з цим у міської ради просять передбачити у бюджеті Львова гроші на компенсацію перевізникам за безкоштовне обслуговування пільговиків.
Нагадаємо, робочу групу створили 22 лютого, коли перевізники, вимагаючи підвищення тарифів, пригрозили обмежити рух автобусів у вечірній час. Тоді було вирішено, що конфлікт потрібно залагоджувати спільними зусиллями. До робочої групи увійшли представники компанії перевізників, депутатського корпусу та виконавчої влади. Голова обласного осередку Всеукраїнської асоціації автоперевізників Іван Велійка каже, що відбулося два засідання групи, на яких вивчали розрахунки складових тарифу. Після цього і з'явилася рекомендація мерові запускати процедуру підняття вартості проїзду.
Погодження перегляду вартості проїзду не є одноденною процедурою. Це необхідно, перше, вивісити на сайті міської ради оголошення про те, що буде переглядатися тариф. Друге питання – це необхідно оголосити громадські слухання через місяць після того, як оголошення буде вивісено.
Лише після цих обов'язкових процедур виконком може розпочати підготовку рішення про зміну тарифу, на що теж потрібен час. Коли може розпочатися процес підвищення вартості проїзду, залежить зараз від міського голови. Раніше він неодноразово заявляв, що тариф у 3 гривні, встановлення якого вимагають перевізники, економічно необґрунтований.
Час на книжку, перегляд театральних вистав, фільмів та мультиків, а ще вікторини і ігри. І все це, щоб заманити школярів у бібліотеки. У Львові стартував тиждень дитячого читання. Його заснували ще 20 років тому і проводять по всій Україні. Самі ж бібліотекарі кажуть, вподобання юних читачів за цей час не змінилися. Вони і надалі найбільше полюбляють фантастику та пригоди.
Тиждень читання у Львівській обласній бібліотеці для дітей розпочинається казково. Спершу до дітвори завітала кішка у чоботях, потім гноми і білосніжка, а ще журавель та лисиця. Заохочувати школярів до читання театральними виставами організатори заходу вирішили неспроста.
Оскільки діти, вони більше сприймають візуально, то ми спробували скласти програму так, щоб їх зацікавило не лише читання як таке і відвідування нашої бібліотеки, щоб вони просто були переконані, що, прийшовши сюди, вони тут знайдуть не тільки море книжок, але знайдуть щось цікаве для себе.
На відкриття тижня дитячого читання у бібліотеку запросили шестикласників 8 та 21 школи. Дітвора охоче відповідає на питання, вікторини, вгадує назви казок та імена героїв. Школярі кажуть, найбільше люблять читати пригодницькі та фантастичні твори.
Вінні-Пух я люблю читати, там є дуже багато цікавого, такого можна багато навчитися.
Тореадор з Васюківки, і це було, ну, це таке, вони смішні, такі веселі і всяке придумують, дуже цікаво.
За словами школярів, читати полюбляють з монітору комп'ютера. Мовляв, так зручніше, аніж відвідувати бібліотеку. Проте Світлана Пуляєва запевняє, що відвідувачів у них хоч відбавляй і першокласників, і студентів. Вже завтра львівські школярі зможуть завітати до обласної бібліотеки для дітей на виставу «Бал чудовиськ», а в середу там читатимуть твори письменниці Марії Людкевич. Окрім цього, для охочих там підготували ще багато інших цікавинок.
Ми запрошуємо представників різних професій, і вони розповідають нашим дев'ятикласникам, так, ті, які стоять на порозі вибору професійного, і вони будуть розповідати про свої професії, чому вони обрали саме цю професію, чим вона цікава.
Аби переглянути фільми, мультики, взяти участь в інтелектуальних іграх та масовому читанні, усі бажаючі можуть завітати у Львівську обласну бібліотеку для дітей, що знаходиться на вулиці Винниченка, 1. Заходи, присвячені тижню читання, триватимуть там до кінця березня. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
Покутою і смиренням, гучні святкування, алкоголь та нестримність у їжі від сьогодні для православних та греко-католиків – усе це табу. Розпочався передвеликодній піст, який ще називають великим. Він триватиме 40 днів. Упродовж цього періоду церква радить утримуватися від м'яса, молочних продуктів, курива та усього, що приносить задоволення, а ще закликає не грішити. У цей найсуворіший піст, кажуть священнослужителі, кожен християнин насамперед повинен знайти час для себе та Бога.
Передвеликодній піст, каже настоятель церкви Петра і Павла Степан Сус, називається великим не тільки тому, що він триваліший за інші, але й своєю суворістю та важливістю в житті церкви і віруючих. Він готує християн до свята Христового Воскресіння. Відтак, насамперед, кожна людина повинна бути готовою до цього торжества внутрішньо, проводити стиль життя, який відрізняється від буденного.
Це є час, коли ми присвячуємо його духовному збагаченню, час, коли ми збираємо духовні скарби, і нагода для усіх нас десь найперше віднайти місце Бога в своєму житті, віднайти ближніх і десь зрозуміти себе, чим я живу і в чому є зміст мого життя, от, життя християнина, людини віруючої. От.
Напевно, що ці пошуки полягають в тому, що ми десь в чомусь відмовляємось, від чогось відмовляємося і десь працюємо над собою, намагаючись мінуси свого життя робити плюсами.
Священник каже, способів постити є багато. Насамперед церква пропонує відмовитися від м'яса, молочних страв, алкоголю, музики та веселощів. Позбувшись своїх прив'язаностей до матеріальних речей, людина на Великдень краще відчує магію Воскресіння та перемоги добра над злом.
Далі у новинах спорт. Львівська баскетбольна «Політехніка Галичина» не втримала переможний рахунок у домашній грі з баскетбольним клубом «Донецьк». Гості перемогли із перевагою 2 пункти 83-81. До кінця регулярного чемпіонату львів'янам залишилося провести два матчі. Галичани у турнірній таблиці п'яті.
Першу половину гри команди завершили в нічию 40-40. Після великої перерви на паркеті точилася рівна боротьба. На початку заключної чверті політехам вдалося здійснити ривок, повівши у рахунку із різницею у 7 очок. Однак втримати перемогу галичани не змогли. Завдяки ефектним діям Даріуса Сонгайли під кільцем і дальнім кидкам Рамела Карі Донецьк переломив хід гри і повів рахунку 74-79. До кінця гри леви відновили рівновагу, але влучний кидок Діора Фішера встановив остаточну перевагу гостей.
Донецьк дуже хороша команда, з їхнім бюджетом і складом можна грати в Євролізі.
They don't play good until now.
Раніше вони грали погано, але зараз в їхній команді хороша обстановка і вони показують хорошу гру.
Now they make a good atmosphere and they show how they are good team.
A mi treću utakmicu igramo na otvorenu da
Донецьк фаворит у боротьбі за чемпіонство. Це був наш третій матч проти Донецька. Два ми виграли, а третій сьогодні програли на останніх секундах.
smo dve i pobedili, a ovu smo imali otvorenu zadnjeg šuta, znači treba imati sreće nekad.
Вболівальники повинні бути задоволені сьогоднішнім матчем.
Jedna dobra utakmica,
Його доля, за що ми і любимо спорт, вирішувалася на останніх секундах, останнім кидком.
da je košarka pokazala zašto je i lep i dobar sport.
16 очок і 7 передач у складі політехніки зробив Даррел Мітчелл. 14 очок набрав Майкл Лі. По 15 пунктів здобули Саша Васильєвич і Владан Вукославлович.
Чорна смуга львівська футзальна енергія вдома розійшлася миром з луганським ЛТК 1-1. Це вже третій поспіль матч, у якому зеленобілі не можуть перемогти. У турнірній таблиці вони посідають незвичне для себе третє місце.
У першому таймі на паркеті домінували енергетики. Вони більше часу володіли м'ячем і створили чимало гольових моментів, але реалізувати змогли тільки один. На 19-й хвилині із пасу Якуніна відзначився Павленко, а на початку другого тайму ЛТК зрівняла рахунок. На 23-й хвилині Разуванов завдав влучного удару здалеку 1-1. Надалі на майданчику була рівна гра. Небезпеки не бракувало поблизу воріт обох команд, але голів більше не було. Отож 1-1 бойова нічия.
Я вважаю, що результат сьогодні по ігрі закономірний, тому що декілька моментів ще було ключових, де ми могли переломити хід гри, були у нашої команди, також декілька моментів Де можна було переломити хід гри, було на стороні команди «Енергія». Думаю, сьогодні отримали всі дуже велике задоволення. І я думаю, що і гравці також отримали задоволення, багато чого навчилися один в одного.
Настрій негативний, скажімо так. Сьогодні кажу, хочу подякувати хлопцям, самовіддача, виклалися повністю на 100%, але настрій десь трохи пригнічений, тому що не здобули три очка. Не здобули три очка, виграли би сьогодні гру, то ми б вже на відсотків 80 були в плей-оффі, а так ще будемо вести боротьбу за попадання туди. Ну, ще 4 тури, треба набрати очки.
Після цього матчу у чемпіонаті України з футзалу розпочалася пауза, пов'язана із виступами національної збірної. Синьо-жовті у Туреччині боротимуться за путівку на чемпіонат Європи 2014 року. Енергія у збірну делегувала чотирьох виконавців – Ільдара Макаєва, Дмитра Бондаря, Дениса Овсянікова та Максима Павленка.
Міцний горішок львівські Карпати не впоралися з аутсайдером футбольної прем'єр-ліги запорізьким «Металургом» 1-1. Таким чином суперник галичан виборов четверте у цьому сезоні очко. У турнірній таблиці запоріжани останні, Карпати ж посідають 11 місце.
Карпати добре розпочали гру і забили швидкий гол. На 10-й хвилині відзначився Кополовець. Металург зрівняв рахунок ще у першому таймі. На 31-й хвилині забив Матеус. Надалі на полі була рівна гра із невеликою кількістю гольових моментів. Рахунок на табло більше не змінювався.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.